Шановні українці, український народ протягом багатьох століть відвоював свою незалежність. Сьогодні ми маємо молоду самостійну державу. За неї боролися і вмирали сотні і мільйони, і мільйони українців. Серед них і був великий патріот українського народу, провідник української нації Степан Бандера. Його ідеї є вічними, тому наш святий обов'язок, як заповів наш провідник Степан Бандера, дійти до кожного українця. Ми повинні цей наказ нашого ідеолога виконати. Слава Степану Бандері! Слава Україні!
Слава! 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 Польський уряд надав Бандері 7 пожиттєвих строків, німецький – одиночну камеру в концтаборі, а московський – свинцеву кулю через те, що він не прогинався під жодну владу, крім української. Народ, пам'ятаймо, що ідея нації жива, що ідея нації прийде. Слава Україні! Бандері слава! Слава! Слава!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. України ні слава, ні воля, ще нам, браття Українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.